Друзі, всім привіт! Продовжуємо з вами грати в Діабло. Давайте запустимо відразу якісь допоміжні флакони. Куди ми з вами сьогодні підемо? Ми підемо з вами сьогодні в таку прекрасну річ, якось ця штука. Для чого нам туди взагалі йти? Що ми там будемо робити? Ми будемо йти, друзі, шукати Астарота. Це підземелля має три рівні, тому, скоріше за все, воно якраз займе в нас півгодини. Наче розробники слідкують за мною і знають, наскільки я взагалі часу зазвичай витрачаю в роликах і розраховують по півгодини. Ну, або в них також, не знаю, <laughs> якась перерва по цьому часу, без поняття. Ну, як на мене, то це зручно, в принципі. Було б логічніше проходити їх в команді, скоріше за все, так ми і будемо з вами робити далі. Шукатимемо відкриті групи, знаходитимемо там гравців і будемо намагатися розкачуватися швидше. Але для того, щоб нам просто-напросто ніхто не заважав і ніщо не заважало, будемо поки що бігти це все власноруч. Так як в нас персонаж, в принципі, має вже такий рівень, що він може спокійно бігати і м, ці підземелля самотужки, то будемо таким чином і робити, в принципі. Що ми в цих підземеллях хочемо знайти? Ми хочемо, по-перше, знайти якісь нові камені. Ми хочемо в ідеалі ще тут знайти підземелля Хорадримів, щоб воно нам тут також випало додаткове. Ну і, звичайно, ми хочемо тут пройти боса для того, щоб отримати з нього якусь винагороду. От і все. Винагороди з нього не супер сказати, щоб е, якісь е, дуже нам корисні, але е, на цьому рівні складності, якщо я не помиляюся, на четвертому стражданні з нього падає непогана кількість, е, е, друзі, проходжень до боса. Якщо не помиляюся, то на Варшана минулого разу нам е, впали ці проходження, ну, точніше не нам, точніше мені, і скоріше за все ролика е, не було <laughs> по цьому всьому. Але ми нічого страшного, зробимо ще один, подивимось, можливо, випаде нам щось інше, чи щось ліпше.
Тому що проходили спочатку на третьому рівні, ну, спочатку на першому стражданні, потім на другому стражданні ці підземелля, тепер проходимо на четвертому. І от коли ми будемо проходити на четвертому, я думаю, що все-таки щось корисне нам має тут випасти, тому що на попередніх складностях там падало дуже мало всяких веселих нам штук. Скажімо так, що бонусів цих взагалі начебто і не було, тому будемо намагатися щось шукати на цьому саме рівні, тому що нам потрібно, щоб нам саме випало щось цікаве. До речі, потрібно буде якось сходити також по руни, я думаю. Ми це зробимо, скоріше за все, з вами за кадром. Вам це раджу зробити власноруч, взяти ось ці підземелля, ось цю травичку, де вона в нас тут. Дар гармонії. Ну, він, скоріше за все, так в англійській версії буде називатися, тому, в принципі, для того, щоб хоч якось грати, я думаю, що варто сходити все ж таки на ці дари гармонії, для того, щоб вибити потрібні вам руни на вашого персонажа. Чудово, тут іще новий у нас нове джерельце ми знайшли. Не пам'ятаю просто, як на нашій мові буде це називатися, ця штука. Тому будемо називати це джерельце. Ну, можливо, колодязь так і буде, не знаю, чесно, друзі, не згадаю. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Криниця, згадав. Криниця, яка дає нам досвід. Дуже сильно я її не любив збирати в третій частині, але тут мені здається, що навіть після того, як ми втратимо свого персонажа, то цей бонус збережеться. Хоча перевіряти це ми не будемо спеціально. Якщо втратимо випадково, то перевіримо. Раджу все-таки вам персонажів збирати так, щоб не втрачати їх, скажімо так. О, якраз завдання знайшли. От завдання також раджу не пропускати ці на початковому рівні. Чому? У нас поганий шолом, погані рукавиці, е, так, черевики ми знайшли, нормальний обладунок, нормальне кільце. Тобто, е, тут нам випадуть ресурси, де вони в нас тут? Так, давайте гідру поставимо. Ну, не те ввімкнули, як, як завжди. Ставимо гідру, ставимо гідру. Де в нас ці ресурси? А, ось вони. А чому тоді вони в нас? Щось я їх не помітив. Вони в нас відображаються. Це, мабуть, після оновлення. О, до речі, давайте тоді Е, давайте тоді на панель також е, ось ці ресурси додамо. А, можна тільки два різних. Ні, можна три, щоб було видно також ці мітки. Е, тому що нам цікаво, щоб ці мітки, друзі, також ми витрачали. Можливо, там нам випаде нормальний якийсь шолом чи рукавиці. Так, ідемо далі. Головне не забути, де був той вихід, бо якось я його, чесно кажучи, на мапі пропустив, думав, що це якась помилка в грі, а потім зрозумів, що просто-напросто ми з вами його минули. Так, ідемо далі, на наступний рівень. Просто хотілося знайти портал, але порталу тут нам не випало. Добре, давайте не витрачати на це все час, будемо йти виключно по цьому завданню. Будемо рухатися, намагатися по завданню. Якщо випаде додатковий портал Хорадримів, бо зараз ми проходимо, нагадую, ось цю штуку, покращені такі підземелля, там, де у нас, як вони правильно називаються? Підземелля, підземелля, ескалації. Ох, не знаю, чи вам чутно, але мені дуже гарно чутно. Так і живемо. Що шибки знову трясуться посеред ночі. Можна було б, звичайно, поспати, в принципі, але нащо? Парагон, як то кажуть, сам себе не прокачає. Якщо у вас було питання, чому ми не ведемо, наприклад, відкриту трансляцію, або чому немає <laughs> стрімів, <laughs> це не тому, що, не знаю, там не хочеться. Скоріше за все, друзі, не можеться, тому що якщо це буде стрім, і щось просто-напросто буде, не знаю, <laughs> таке подібне відбуватися, як зараз, є велика варіативність того, що знову десь пошкодять просто-напросто лінії електропередачі, в нас вимкнеться просто-напросто світло, налякаємо всіх глядачів, і люди більше не будуть заходити, не знаю, на трансляції. Не знаю. Тож будемо писати просто ролики. Слухайте, ну то щойно було також гарно чути. Сподіваюся, що цього на ролику не буде дуже сильно чути. Ну, якщо буде, то нічого страшного. Так і пишемо.
Так, проходимо далі ці підземелля. В принципі, ну, в нас урону зараз вистачає для того, щоб їх спокійнесенько собі проходити. Наша ціль тут е, якомога швидше. Так, це ми потім позбираємо, це не супер важливо. Нам головне його встигнути пройти, друзі. Це все ми позбираємо. В цих підземеллях, друзі, Хорадримів, я раджу не збирати ці всі штуки, потім це все можна буде зібрати. Я раджу проходити відразу ось ці завдання швидко, швидко набивати монстрів, щоб не закінчився у нас час. Все ж таки це буде самим логічним, я думаю, рішенням, тому що нам якомога потрібно скоріше вибити ось ці всі бонуси, повбивати всіх монстрів просто-напросто і скоріше дібратися нам до боса, тому що якщо ми будемо довго сильно з вами затримуватися на якомусь е, із пілонів, або десь просто будемо стояти на місці і нічого абсолютно не робити корисного, то ми просто-напросто не встигнемо. От двадцять секунд у нас залишається, бачите? Ми маємо за ці двадцять секунд встигнути добити монстрів. десять, дев'ять, встигли. А потім можете бігати і збирати, якщо потрібно, той досвід там чи щось іще. До речі, цікаво, чи залишається ця штука. Давайте зараз сходимо з вами, перевіримо, чи залишаються ці м, жовтенькі, скажімо так, не знаю, кружечки на досвід. Давайте збігаємо. Ось вони тут на місці, нікуди вони від вас не дінуться. Якщо вам дуже потрібен досвід, то бігаємо, збираємо їх і, скажімо так, не переживаємо за те, що вони зникнуть кудись. Вони тут от залишаються на місці, можна їх позбирати. Ми цим займатися не будемо, тому що в нас немає супервеликої цілі цей досвід швидко розкачати. Ми це зробимо в іншому місці і йдемо далі. Нас це не дуже сильно просто-напросто бентежить. Я думаю, що ми встигнемо е, прокачати свій рівень, спокійно собі зібрати ці всі штуки. Так, давайте, в нас є от ще один, е, е, ще одна криниця. Е, ми можемо спокійно, давайте е, спеціально цим персонажем впадемо, подивимося, чи втратимо ми ось цей бонус. Ну, ось бачите його. Ну давай, персонаж, чому? Чому ти не хочеш падати? Падай. О, давайте на вибуху постоїмо.
Краса. Так, і дивимось, чи пропадає у нас досвід. І він на місці. Прекрасно. Тоді я обожнюю тепер цю криницю в цій частині. От чому так не зробити в третій частині, що взяли цю криницю? Ну добре, що це хоча б в сезонах зробили. Е, тому що, якщо ви не знали, там раніше по цій криниці постійно збирали ці групи, я пишу людям, та, та мені все одно на той парагон, я не буду його викачувати до двадцяти тисяч. Відчепіться, будь ласка, від мене з цим досвідом, то навіщо ти граєш, навіщо ти бігаєш ті високі портали? Е, деякі гравці питали в мене, тому що мені подобається просто грати в гру. В мене немає цілі розкачати, не знаю, супервисокий парагон, чи якомога швидше дібратися до найвищого там рівня, не знаю, там, чи пройти сто п'ятдесятий. Ну, комусь було цікаво з вас, тому ми тестували, коли це було реально. Я думаю, що зараз по рейтингових таблицях у нас така ситуація, що нам аби сотий рівень пройти. Я вважаю, що це добре, що розробники зробили, що яма — це всього-навсього мірило нашого урону, це не кінечна, скажімо так, ціль пройти просто-напросто якийсь надвисокий рівень і все, і більш нічим в грі не займатися. Я вважаю, що гра про те, щоб ходити вибивати далі собі ліпші і ліпші предмети, там, де нам це подобається, не обов'язково бігати постійно ту яму. Не знаю, я, наприклад, ем, планую просто в ямі прокачати всі свої символи до максимального сотого рівня. І на цьому, в принципі, якщо буде цікаво, ми перевіримо з вами цю збірку на її силу, коли ми зберемо всі потрібні предмети. А так, то я не планую там постійно бігати ці супервисокі рівні порталу. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому сезоні ми пройшли з вами на розбійнику, якщо не помиляюся, сто другий рівень порталу, мабуть. Знову ж таки не згадаю, якщо чесно. Не зможу згадати. Мабуть, сто другий, а може й, може й сто п'ятий пройшло. Ні, сто другий точно пам'ятаю, був, на, е, був ролик про сто другий портал. А от сто п'ятий, мабуть, не потрапив на канал, тому що там щось пішло не так е, в Казковому королівстві і знову е, не вийшло це все. Добре, неважливо. Проходимо далі з вами цю всю штуку. Не будемо зациклюватися на тому, що вже минуло, то був попередній сезон, він нам не цікавий.
Е, мені подобається, що тут ці криниці зробили, що вони діють на нас постійно. Як на мене, це ідеально взагалі. Ідеальне рішення, тому що ось ця дурниця, що типу, якщо твій персонаж е, ну, зліг, скажімо так, то е, потрібно шукати нові ці криниці, навіщо, щоб що, ходити, їх збирати, прокачувати той рівень. Коли все зациклене виключно на рівні, ну я не знаю, як на мене, це сумно. Е, тому що, в принципі, ну не знаю, мені цікаво просто грати якимись новими збірками. Але і робити заодно щось корисне. Зараз ми робимо корисне, тому що ми хочемо, по-перше, показати вам, е, можливо, хтось не бачив винагороди з боса, які дають на четвертому рівні. Можливо, комусь буде цікаво, чи наскільки, ну, от, потрібно переходити на четверте саме страждання, чи на четверте пекло для того, щоб на останню складність в грі, для того, щоб отримати з нього винагороди. Чи там дається така ж сама дурниця, як і на попередніх рівнях. Я думаю, що там нам дадуть щось веселіше, ніж на третьому навіть рівні, тому, <clears throat> тому зараз цим і займаємось з вами. Що біжимо до боса, хочемо отримати з нього винагороду. Ну, заодно і вибиваємо якийсь ресурс, тому що бачимо, що моровід тут також нам падає, тому що це також підземелля ось ці кошмарні, вони просто виглядають трошечки по-іншому. Завдання це також минати не будемо, тому що ці оболи нам також знадобляться, хоча б було б логічно їх не проходити, тому що нащо? Можна було б просто-напросто проходити яму, але яма нам зараз сумна, невесела, гліфи там швидко не прокачуються, тому нам веселіші ось ці підземелля. Будемо виконувати тут все, що виконується, називається, <laughs> тому що підземелля пройти зараз простіше, ніж яму. Підземелля у нас простіші, вони відповідають п'ятдесят п'ятому рівню ями, а для того, щоб не бачити перед собою одну й ту саму картину і не прокачувати ті символи, які нам не потрібні на нашу збірку, скажімо так, в ямі, ми краще побігаємо з вами, покачаємо парагон. Ну, зараз навіть ціль не покачати парагон, а просто вибити ресурс. То ми побігаємо з вами краще в підземеллях, прокачаємося. В нових тим паче. Так. Щось ми щойно з вами завершили. Чудово. Так, ну тоді йдемо на наступний рівень.
Проходимо цю штуку з вами, вбиваємо боса і переходимо на, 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 на третій рівень. Прекрасно. Третій рівень — це дуже добре. Так, немає в нас місця. Тоді виходимо спочатку з підземелля. До речі, зазвичай намагаюся нічого не минати. Краще вийдемо з вами з цього підземелля. Поясню навіщо, друзі. Ми виходимо, щоб розібрати предмети на запчастини. Я вважаю, що, ну, це не займає багато часу. Вийти з підземелля займає п'ять секунд буквально, і натиснути одну клавішу миші, а збирати ось це все десь де-інде, ну, ліньки просто-напросто. Не знаю. Я вважаю, що все, що можна розібрати в грі на запчастини, потрібно розбирати на запчастини, щоб потім не думати, де нам брати ресурс для того, щоб покращувати свої предмети. А ми, до речі, до цього якось ще з вами дійдемо, там, де ми будемо викручувати ці всі предмети, тому, друзі, ну не знаю. Не буде воно зайвим, мені здається, от геть не буде зайвим. Від слова зовсім не буде зайвим нам цей, цей весь ресурс, що маравіт, що ці перші наші предмети, тому що з ними просто-напросто буде ліпше нам, простіше, швидше і краще грати. Тому, тому прокачуємося саме таким чином. Так, тут нам потрібно е, врятувати, врятувати біженців, чи точніше е, врятувати ен пі сі в клітках. Так. Ну, будемо рухатися тут до боса, тому що якщо відкриється е, портал, друзі, то там нічого цікавого, скоріше за все, не буде. От мені подобається, що постійно з'являються ці... Е... Знову забув слово. Ну, ви зрозуміли, про що я. І постійно ми отримуємо більшу кількість досвіду. Так, давайте ту штуку візьмемо з вами. Обов'язково. О, якась скриня з камінням. Чудово. Щось ми, мабуть, ці скрині з вами минали. А це буде смішно, якщо вони були тут завжди, а ми їх з вами минали.
Слухайте, як мінімум, ці підземелля можна точно стовідсотково проходити, скажімо так, в перервах між е, тими івентами, що ми хочемо проходити. Тому що ось цей бонус на п'ятнадцять відсотків, ну я вважаю, що це супер багато. Е, навіть якщо ми бігаємо от, е, власноруч, без нікого, тобто п'ять, вісім відсотків від однієї банки, п'ять відсотків від іншої, тобто це е, і плюс п'ятнадцять, це двадцять вісім відсотків, а якщо ми ще з гравцем, ну тобто більше ніж тридцять відсотків можна набрати собі додаткового досвіду. Ну, як на мене, це взагалі прекрасно. Краще й бути не може. Тобто, якщо ми хочемо проходити якийсь інший івент, наприклад, навіть Helltide хочемо бігти, то бажано перед ним пройти ось цю штуку, щоб був бонус до досвіду п'ятнадцять відсотків, і тоді вже проходити Helltide. Тобто в будь-якому випадку ці підземелля, навіть якщо вони нам не потрібні, буде корисно бігати навіть на кінцевому етапі гри, друзі, тому що за них нам будуть давати дуже значний бонус до досвіду. Я думаю, що це, ну, взагалі е, немає сенсу ніякого випускати з вигляду. Обов'язково потрібно буде, якщо ми хочемо швидко з вами прокачатися, проходити саме ці підземелля, тому що бонус до досвіду такий шалений в п'ятнадцять відсотків буде геть не зайвим, щоб прокачати нашого персонажа швидко. Я вважаю, що це дуже важлива інформація, не знаю. Тобто, якщо ми хочемо <laughs> проходити якийсь івент, та будь-який яму, підземне місто, Helltide, ну чи пекельний приплив, то маємо пройти з вами спочатку це підземелля, щоб це все, <clears throat> щоб це все було продуктивно у нас. Так, мабуть, на цьому ролику будемо завершувати, тому що вже трошечки навіть втомився балакати. Так, слухайте. Скільки нам іще йти до цього боса, до нашої цілі? Скільки тут залишилося ще цих завдань? Бо вже всі зілля закінчуються, от якраз у нас бос. Слухайте, ну тоді минаємо тут цих монстрів, вони, я думаю, такі ж, е, таким же самим чином однакові, як і у інших підземеллях. Більше досвіду ми за них не отримаємо. Єдине, що скриню з камінням от заберемо.
Скриня нам цікава. Пішли на босів, будемо потім, коли самі або з кимось будемо грати, потім будемо шукати ці всі скрині, вичищати всю мапу. Ну, раджу взагалі вичищати всю мапу. Так, і от ми прийшли з вами на боса, і нарешті це не на тестовому сервері, а вже в сезоні. Що прекрасно. Кому було цікаво, як виглядає бос і винагороди з нього, зараз будемо його проходити. І це буде дуже е, чудово виглядати, тому що в нас не супер прокачаний персонаж. І якраз побачимо відразу всі його фази, як від них тікати. Якщо він нас, звичайно, зараз іще не вб'є. Так, нормально, все начебто стоїмо. Протискаємо кінжали, протискаємо ці всі штуки і... Погано, що тут випала... Так, тікаємо. Тікаємо від хвилі. Давай швидшенько його бий. Бо зараз буде геть недобре, якщо доведеться проходити наново. Так, щит. Щит. Так, зможемо знову сюди підійти і... І ми встигли. Чудово. Так, і дивимося, які винагороди з нього нам випадають. Слухайте, ну явно ліпші, ніж ті, що були на третій складності, на попередній. Так, випадають предмети. Декілька предметів з зірочками, дар титанів, компас інфернальних орд, шолом, дар гармонії. Це, мабуть, була просто, от бачите, тут інфернальні орди і ці, угу, вони ще різні. Тобто це була, мабуть, якась печатка, там, де випадають нам підземелля. А виходить, що якщо будуть інші бонуси, інші бонуси, то можуть випасти ось ці предмети до босів. Ну, слухайте, все одно варто сюди бігати, тому що як мінімум за півгодини декілька предметів з зірочками, це по-перше. По-друге, якщо у вас якісь е, аспекти ще не докачані до кінця, також можна буде посилити от деякі аспекти. Е, саме головне, що можна вибити ось ці штуки для каменів. А так, в основному, ну, бігати заради е, ось е, цієї штуки, заради додаткового досвіду. Е, щоб знайти Ви, вилетіло слово з голови, чесно. Будемо завершувати, <laughs> друзі. Для додаткового досвіду будемо бігати ці підземелля покращені, тому що боса цього нам вбивати не цікаво, якщо всі ці фоліанти ми заберемо, всі ці книжечки повідкриваємо, будуть в нас всі камені, то тільки заради ось цього досвіду, друзі. Ну, якось так. Дякую всім за увагу, друзі. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися. Якщо є бажання вступити до кла-, до клану, з кимось пограти, навіть от серед ночі люди, я бачу, грають, що також досить чудово. Мабуть, також <laughs> немає чим зайнятися на ніч. Можете додаватися до клану, є бажання підтримати канал, посилання є також в описі, є якісь питання, можете написати в коментарях, запитати щось мене, я відповім. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.